Не залишити без підтримки та розуміння ветеранів та їхні родини. На Черкащині запустили відповідний проєкт. Про це під час брифінгу розповів директор обласного департаменту соціального захисту населення Руслан Чикало. За його словами, дедалі частіше захисники, повернувшись із війни, залишаються сам на сам зі своїми психологічними проблемами. Військових забезпечать медичним обслуговуванням, соціальним захистом, допоможуть здобути нові знання та уміння. У рамках проєкту дбатимуть про ментальне здоров'я військових, спільний відпочинок з близькими, збереження їхніх родин. На даному етапі табір «Максимум» стане базовим у реалізації проєкту. Подібні центри незабаром відкриють у Черкасах, Умані та Золотоноші.
На сьогоднішній день це вперше, коли це в комплексі разом з родинами. Дружина, діти, військовослужбовець, тобто це сім'я. Громади також повинні бути зацікавлені. На цей рік ми маємо надію, ну не маємо надію, я впевнений в тому, що програма почне працювати.
На жаль, статистика невтішна. Щоб ви розуміли, в родинах 95% рано чи пізно вони розлучаються. Розлучаються по причині того, що є домашнє насильство, по причині того, що не наданий належний психологічний супровід, не наданий належний психіатричний супровід.